Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Змінив керівну банківську роботу на власну справу у сферах харчування. 40-річний краматорець Віктор Місюль із початком повномасштабної війни втратив роботу в рідному місті та переїхав до Дніпра. Чоловік кілька місяців шукав заробітку, але врешті вирішив втілити давню мрію – створити кафе. Тому написав бізнес-план, отримав державний грант і цьогоріч у березні разом з напарником, теж переселенцем, відкрив заклад вуличної їжі. У меню страви з кухонь різних країн світу. Чоловік мріє, аби після перемоги такі кафе працювали і у рідному Краматорську.
Ранок – один зі спальних районів Дніпра. Чоловік готує вуличну зону відпочинку біля кафе та допомагає підготувати кухню до роботи.
Взагалі, в мене 13 років банківського стажу. Тобто на керівних посадах десь років 10. У мене був великий відділ, 42 підпорядкованих фахівця було, вони теж виїхали майже всі.
40-річний Віктор Місюль родом із Костянтинівки. Понад 10 років жив і працював у Краматорську. Та через повномасштабну війну торік у березні втратив роботу і покинув місто. Оселитися вирішив у Дніпрі, аби мати змогу навідувати батьків.
Костянтинівка, там дуже гаряче. Нещодавно був приліт в мою рідну школу. Школи більше нема. А батьки мої живуть 500 метрів від школи.
Віктор згадує, кілька місяців витратив на пошуки роботи, але врешті з другом із Харкова, теж переселенцем, відкрили власну справу.
Побачив в липні 2022 року проект «Власна справа» від держави для того, щоб можна зробити було свій бізнес, втілити свою мрію.
Віктор написав бізнес-план. 3 місяці очікував на його схвалення. І ось цьогоріч, 3 березня, відкрив з напарником кафе швидкого харчування.
250 тисяч вистачило частково на купівлю обладнання, оренду приміщення, все інше, все це придбалось вже за кошти, тобто мого партнера.
Тут готують з десяток видів піци, млинці, круасани та грецький гірос. Віктор зміг взяти на роботу двох кухарів. Владислав з Ізюма. Після початку війни повернувся в Україну з Польщі, але через окупацію росіянами рідного міста оселився у Дніпрі.
Працював в охороні, але полюбляю готувати. І вирішив спробувати, чому ні, бо хист до готування маю.
Віктор каже, у рідному Краматорську лишив квартиру, яку купив 3 роки тому. І так сумує за містом, що на його честь назвав страву.
У нас є один круасан, який я назвав крамбургер, соус бургер, котлетка свиноговяжа, листик салату, тостовий сир, огірки мариновані. Дуже смачно.
Поки У Дніпрі працює лише одне таке кафе, але за стравами сюди клієнти їдуть навіть з інших районів міста.
Ми знаємо, що ці люди переселенці, і ми їх прийшли підтримати. Прочитали у відгуках, що дуже смачна тут піца. Ми вирішили скуштувати.
Власник кафе мріє про розширення, але найбільше – повернутися з новим досвідом додому.
Звісно, ми відкриємо заклади в Краматорську і в інших містах України. У нас є це в планах, пріоритетно, скажу так, планах. І це все буде, тому що віримо в нашу армію. Допомагаємо, ми донатимо, постійно донатимо.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, Факти ICTV, Єдині новини.